До виборів готові. Політичні партії визначились із кандидатурами на позачергові парламентські вибори. Обранців погоджували на з'їздах. Ті відбулись напередодні у столиці. Участь у них взяли і черкащани. Про виборчі кадрові рішення дивіться далі.
Черкащани в парламент. Черкаська делегація Народного фронту завітала до Києва. Тут на офіційному з'їзді разом обирають кандидатів на позачергові парламентські вибори та говорять про майбутнє України.
Україна у нас єдина, а територія, яка розділялась на райони, на області, це все умовні межі. Тому ми не маємо права у цей час віддавати жодного села, не кажучи вже про те, що третину Донбасу ми маємо віддати.
У Народному фронті говорять, сьогодні найголовніше завдання – об'єднати країну.
Наразі для Черкащини найважливіше – це загальнодержавні питання. Тобто, в першу чергу, це збереження державності, територіальна цілісність та недоторканність повинні бути першочерговим для усієї України і для Черкащини в тому числі.
Голова Черкаського народного фронту говорить, тільки об'єднавшись, можна досягти найкращих результатів та врятувати країну.
Першочергові кроки, з яких ми почнемо працювати, це економічне відновлення, це підтримка базових галузей країни, а саме Черкащини, це сільське господарство, це саме виробники, фермери, які працюють, які платять сьогодні податки і на яких ми можемо виплачувати і допомагати і пенсіонерам, і соціальний захист.
Київські колеги по партії діляться, вже сьогодні мають чіткий план дій після виборів.
Поки ми не поборемо внутрі корупціонерів, оцих всіх, хто розкрадає, хто хоче унічтожити нашу Україну, ми нічого не доб'ємося. Ми будемо знаружі нашої України будемо воювати, воювати, воювати. Ну, поки ми не поборемо внутрішнього ворога, ми будемо вічно воювати. Так що треба зайти всередину і з середини побороти ворога, а відтак і знаружі.
Голова політради Народного фронту Арсеній Яценюк запевняє, перед українським урядом сьогодні багато невирішених питань та проблем, але маємо найголовніше – уявлення про те, куди потрібно рухатись.
Звичайно, що хочеться зробити в десятки разів більше. Не все так просто. За півроку не зміниш те, що не робилось 23 роки. Але за півроку ми зробили фундамент для того, щоб країна будувала велику українську хату.
Нагадаю, позачергові парламентські вибори цьогоріч відбудуться 26 жовтня. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Встановити мир і створити базу для подальшого економічного зростання країни – це головні завдання, які ставлять перед собою члени партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна».
Сегодня все больше и больше людей понимают, что то, что происходит, это неправильно.
Политику необходимо менять. Еще месяц назад мы говорили о кризисе, а сегодня ситуация близка к настоящей катастрофе. И это не политическая страшилка, это то, что ощущает каждый украинец. За последние полгода его зарплата, его сбережения уменьшились на половину.
Члени партії впевнені, держава повинна підтримати стратегічно важливі підприємства, які більше інших постраждали від кризи, були позбавлені російського ринку і не отримали обіцяного європейського. Крім того, потрібно піднімати рівень життя соціально незахищених громадян.
Немедленно разморозить доходы населения, чтобы они хотя бы не отставали от инфляции. Это позволит остановить страшное падение производства, которое в некоторых отраслях превышает 30%. У людей появятся деньги, они будут покупать, бизнес получит стимул к развитию.
Сильна Україна готова запропонувати реальну альтернативу політиці нинішньої влади, заснованій на популізмі та непрофесіоналізмі.
Ці вибори – останній шанс зберегти Україну єдиною та вивести її на шлях розвитку і процвітання. Я абсолютно впевнений, що владу треба змінювати. Якщо ми не об'єднаємо наших зусиль, щоб зупинити війну, щоб зупинити крах економіки, щоб підтримати соціальні стандарти, ситуація буде загострюватись.
Чи не найбільш важливим напрямком роботи є боротьба з корупцією. За словами Сергія Тігіпка, в першу чергу потрібно у 5 разів скоротити число контролюючих органів. Це дозволить не тільки заощадити бюджетні кошти, а й істотно поліпшити інвестиційний клімат в країні.
З'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода» одностайно затвердив список із 225 кандидатів у народні депутати України на позачергових виборах до парламенту.
Усі члени списку – це є представники нашої політичної сили. І найважніше, що той список, який ми сьогодні затверджували, він попередньо публічно обговорювався і в партійному середовищі, і цей список так само за нашою ініціативою попередньо обговорювався в соціальних мережах публічно.
Очолив список Олег Тягнибок. До першої десятки увійшли як чинні народні депутати, так і урядовці. Номер 5 у списку – голова Харківської обласної організації ВО «Свобода», командир взводу 22-го мотопіхотного батальйону Олексій Миргородський.
Півроку наш побратим, голова Харківської обласної організації, воює на Східному фронті, отримав за військову доблесть і свої успіхи звання старшого лейтенанта. Ми не можемо його сюди запросити на ту сцену, бо він на війні. Але ми попросили Щоб він декілька слів нам наговорив.
Запис звернення Миргородського із зони АТО побратими слухали стоячи.
Свободу і мир не випрошують, стоячи на колінах. Свободу і мир здобувають у важкій боротьбі.
Між двома етапами з'їзду «Свобода» поховала двох побратимів, загиблих на Східному фронті. Вірять, збільшить представництво у новій Верховній Раді, бо мають мету – завершити Революцію Гідності насамперед через очищення влади.
Ми йдемо не просто з гаслами чи з якимись певними нормами, розділами програми. На кожен пункт програми вже або підготований законопроект і зареєстрований у Верховній Раді України ще цією фракцією в українському парламенті Всеукраїнського об'єднання «Свобода», або такі законопроекти є готовими, але ще не зареєстровані і готові для реєстрації в українському парламенті.
Кандидати на мажоритарних округах ще доузгоджуються, заявляють у виборчому штабі «Свободи». Але заявляють, готові балотуватися у всіх округах, зокрема Донецької та Луганської областей, звільнених від терористів.